Енергодар, двадцять шосте серпня, Городище Черкаська. Друзі, я не, не зовсім оцінив цю форму. Верніше, в мене було певне до неї упередження, коли я почув, що вона схожа на пам'яті вчителя, подумав, що в мене буде пам'яті вчителя два. Ну, це не зовсім так. Тут трошки інший колір, інша консистенція, трошки відрізняється трішки терміни достигання. В цілому я дуже задоволений цією формою, вона практично проблем майже немає. Лоза хорошо визріває, дуже урожайна. Дивіться, що яка висить тут, напевно, кілограма півтора грона. Є ось такі. Це все прищепа поза минулого року. У минулому році були сигналки, там дуже важко було зробити якісь висновки про те, що воно таке. Ну, я дуже незадоволений цією формою. Тверда ягода. Коли розкушуєш, вона дійсно дуже щільна. М'ясиста, м'ясиста соковита м'якіть і шкірка практично не відчувається. Хороша гармонія, не тріскун, вже були дощі не, не один раз. Тому, дивіться, це навантаження цієї форми і там далі. Он, бачите, ще висять декілька грон. Це в мене тут дві прищепи на двох рукавах. Енергодар, відмінна форма.